На десятий день після Вознесіння Ісуса Христа євреї святкували День П'ятидесятниці в пам'ять про синайське законодавство. Учні Христові, апостоли, а також багато інших віруючих одностайно були зібрані в Єрусалимі в одній світлиці. Те, що трапилося потім, називають зішестям Духа Святого, що й стало причиною свята Трійці. Більше про це ми сьогодні будемо спілкуватися із теологом, проповідником Сергієм Богачуком. Вітаємо вас, Сергію Андрійовичу.
Вітаю.
Чи можете ви нам описати ось ті події, які записані в книзі «Дії святих апостолів» у другому розділі?
Ну, якщо коротко, то апостоли виконували заповідь Ісуса Христа, який сказав їм, що вони не полишали Єрусалим, а чекали, коли зодягнуться силою згори. І вони чекали десять днів. Ось написано, що зібрання було душ біля ста двадцяти. Ось і в день П'ятидесятниці це таке єврейське, єврейське свято, якби по-нашому сказати, день масового паломництва. Тобто Єрусалим був переповнений людьми, які прийшли, виконуючи заповідь Божу, в храм, поклонитися, принести жертви, дару, дарування свої залишити. Тобто Єрусалим був переповнений євреями з усієї Римської імперії. Якраз у цей самий день, ну, скажімо так, ну, як то вітер такий, написано в російському тексті, здійнявся шум от несущого сильного вітра. Значить, і от під час цього шуму, такий буревій, там, як би по-нашому сказати, ось, і над <clears throat> апостолами, ми розуміємо, що і над тими людьми, які там були, з'явилися якби вогняні такі язики, ось, і почали молитися Богу і говорити на інших мовах. Значить, цей шум вітровий спричинив, ну, скажімо так, цікавих людей, які збіглися до того місця подивитися, бо, певно, якийсь напрямок того шуму вітру був. Ось, і коли вони е, почули, як апостоли моляться Богу, то вони молилися Богу на інших мовах, і багато людей, які прийшли з інших, скажімо так, ну, етнічних територій Римської імперії, почули, як вони молилися Богу на мовах, ну, там, де вони проживають, десь від Іспанії, можливо, до Арменії і Африки і так далі. <clears throat> Ось, і це було досить дуже дивно. Ось, хоча завжди знаходяться скептики, хтось каже, що вони п'яні, ось, але від того, що напився вина і п'яний, то ж не будеш говорити англійською мовою чи французькою, наприклад, як було там. Тобто мова була зрозуміла.
Ось і коли апостол Петро пояснив, що це таке, він послався на давні пророцтва, які передбачали цю подію, ось, і закликав людей до покаяння, і сказав, що це якраз виконання Божої заповіді і того, що Христос започаткував. І в той час покаялася маса людей, три тисячі зразу, які повірили в це, оскільки це надзвичайна ця подія спричинила масове покаяння людей, які повірили в те, що Ісус Христос є Месія, якого вони очікували. От така приблизно подія.
Явище дійсно досить незвичайне, надприроднє, символічне, і хотілося б запитати, ось ці вогненні язики, що вони символізували?
Ну, наприклад, коли Христос приймав хрещення, на нього зійшов Дух Святий у вигляді голуба, а на учнів у вигляді вогняних е, таких, ну, полум'яних язиків. Чому саме так Бог вибрав? Ну, це, напевно, вже його свята воля. Він так передбачив, хоча ми знаємо, що Дух Святий символізує багато. Він і вода, і е, полум'я, яке також має певну якусь таку сакральну е, значення, як очищати, спалювати щось таке нечисте, можливо, і так можна міркувати. Ну, таке була його видима ознака, щоб люди могли це побачити, щоб люди ж звикли щось бачити, бо часом людська віра, мать, базується на тому, що побачив. Отака справа. Ну, так Бог судив, так сталося.
В чому проявилася Божа воля, що апостоли заговорили іншими мовами? В цьому була якась така ціла, ціла нова доктрина.
Ну, я думаю, що те, що вони заговорили на інших мовах в той час, коли вони цих мов не вивчали. І я думаю, що це навіть не збіг обставин, а це промисел Божий, коли це сталося тоді, коли в Єрусалимі було багато людей, навіть якщо вони були за національністю євреями, але жили вони по різних куточках Римської імперії, де люди говорили, ну, мовами там, тих народів, де вони були, і вони ту, ту мову знали. І вони навіть такі запитання було, кажуть, оці, що говорять на інших мовах, вони ж всі з однієї території, з Галілеї, які б мали би говорити всі галілейською мовою, а вони всі говорять іншими мовами, ми це розуміємо. Значить, виявилось так, що ця надзвичайна подія спричинила масове покаяння людей. Ось, я думаю, це був промисел Божий, тому що ми розуміємо, що цей день – це народження церкви. Уявіть собі, що не було, ну хай було дванадцять апостолів, нехай було їх сто двадцять, а тут зразу три тисячі сто двадцять. То це дуже добре діло, і Бог так передбачив і так зробив.
Отже, цей день можна сміливо вважати днем народження Церкви Христової.
Ну, певно, так є, християни так вважають.
І ось явище говоріння іншими мовами було як дар, який тільки тоді проявився, чи апостоли мали цей дарунок надалі і вже відносно цього розказували, як людям його отримати і що з ним по тому робити.
Апостол Петро пояснив людям, які його слухали, оскільки ця подія і це масове покаяння спричинило такий, як би сказав, ну якби по-нашому сказати, такий стихійний мітинг. Так, да, да, ну, да.
Резонанс такий, да.
Люди зійшлися, була дуже велика аудиторія слухачів. І коли апостол Петро пояснив, що це таке, згідно Святого Письма, посилаючись на пророцтва, то він і сказав, що каже, вам належить ця обітниця Божа, і, і дітям вашим, і всім дальнім, кого не призове Господь Бог. Тобто він сказав, що це не тільки нам, він каже, це ваша доля також, повірте і отримаєте. <clears throat> Там навіть є така, ну, кроки, коли спитали, що нам робити, то Петро сказав, отака формула покаяння чи прийняття Христа вірою в своє серце. Він каже, покайтесь, нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів і отримає дар Святого Духа. От такі, каже, коли так зробите, то це ви можете це отримати також. Потім, згідно Святого Письма, ми бачимо, значить, що у десятому розділі Дії святих апостолів римський офіцер і його дім, і його друзі отримали таке саме дарування під час проповіді в його домі того, того самого апостола Петра. І, здається, у дев'ятнадцятому розділі Дії святих апостолів, коли прийшов апостол Павло вже у місто Єфес з проповіддю Євангелія, ось і там засвідчив е, ну, учням, євреям за національністю, які тільки вірували в Іоаннове хрещення, він їм розказав про Ісуса Христа, і коли вони приймали водне хрещення, то вони отримали також дарування Святого Духа з ознакою інших мов, бо так прямо в Біблії написано. Із цих текстів ми бачимо, що це належить не тільки апостолам, а всім, хто вірує, хто те хоче мати і хто хоче працювати на ниві Господній для спасіння людей.
Яким чином апостоли відчули різницю, крім говоріння іншими мовами, у День П'ятидесятниці, порівнюючи з тим часом до цього дня?
Е, ну, що там переживали апостоли, то я не можу судити, оскільки це питання до них, так би сказати. Но, як ми читаємо Святе Письмо, то ми дивимося, як вели себе апостоли після хрещення Святим Духом і до. Якщо брати, наприклад, самого апостола Петра, до е, отримання сили згори через хрещення Святим Духом, його у натовпі спитала служниця, чи ти знаєш Ісуса Христа, і він з переляку тричі відрікся. Значить, і написано, що коли Христос уже після Воскресіння до своїх учнів приходив, то вони е, сиділи у закритій кімнаті, і так і написано, е, із опасіння від іудеїв.
Тобто мали страх.
Ну, не, вони просто були підпільні, заховані в страху і не знали, що це чиниться.
Після хрещення Святим Духом їх покликали в Синедріон апостолів, для того, щоб вони пояснили, що це відбувається, оскільки в місті сталася така подія, якісь мітинги, знаєте, таке щось незвичайне, несанкціоноване і так далі. І вони прийшли в саме високе єврейське судилище. Синедріон сімдесят самих поважних людей, первосвященики, священики і так далі, там представники.
Ті, які перед цим розпинали Ісуса Христа.
Ну, звичайно. Тобто це сама верхня еліта суспільства єврейського покликала їх до себе, значить, для пояснення. І вже апостол Петро чи Іоанн, вони ж не тікають, не ховаються, вони встали, розказали, як все було. І навіть коли їм заборонили, то Петро каже, ми не можемо слухати вас більше, ніж Бога. Він просто їм заперечив. От, і вони, коли слухали, оці поважні мужі єврейські, слухали Петра і дивувалися, звідки сміливість і звідки знання Божого Слова в цих простих людей, які належали до більш так соціальних низів. Це були рибалки, ремісники. А тут така професура сидить, і вони вільно з ними спілкуються і навіть дозволяють собі відстоювати свою думку. Оце, оце по цьому бачимо, що яка різниця між людиною е, не хрещеною Святим Духом і та, яка отримала силу згори, яку обіцяв їм Ісус Христос.
Власне, з якою метою Дух Святий прийшов на землю, яка йому роль тут відведена, і що про це е, казав Ісус Христос і, власне, писання, які були в євреїв до того?
Христос, <clears throat> коли е, вивів учнів на гору і підносився до Батька Небесного, Він їм таку заповідь залишив. Він сказав їм, не залишаю вас сиротами, я до вас прийду. Ось, і ми маємо таку думку і переконання, що Ісус Христос, як Бог, вернувся на землю в образі Святого Духа, на виконання свого слова, щоб люди не почували себе е, полишеними. Він каже, я з вами у всі дні до закінчення світу. Він не полишив свою церкву. Він Духом Святим в церкві живе. Ось і це його центральна робота на сьогоднішній день. Ну, тільки, но, ми скажемо так, Дух Святий – це вже є нематеріальна особа. Ісус Христос хоч і Бог, але Він жив в людському тілі, і Він був тілом обмежений. Ось. <clears throat> І тому, навіть коли він бачив, що він не встигає виконати заплановану роботу, він посилав своїх учнів. І так і написано, у ті міста, в які хотів сам йти, послав учнів, тому що бачив, що не встигає. Ну так я вже це розумію, кажу своєю мовою. Ось. А в даному випадку Дух Святий, той самий Бог, який може працювати одночасно в Україні, в Росії, в Америці, в Австралії, по всьому земному колі, оскільки ця сила Божа не обмежена матеріальним тілом. Одна, один, одна із ознак і причин.
До якого часу він тут працюватиме?
Якщо це було від днів Ісуса Христа, від дня П'ятидесятниці, це початок, але є кінець.
І я думаю, що буде кінець, коли церква Господня буде підхоплена від цієї землі у Царство Боже. Це вже буде кінець існування матеріального світу.
Так як ми кажемо, що Дух Святий – це третя іпостась Трійці, це особистість, то хотілося б запитати, які ознаки є у Духа Святого, його характеристики.
Ну, давайте ми будемо говорити так. Хоча ми і всі віримо у Святу Трійцю, маємо знати, що в нас Бог один. Як би там не було, в нас Бог один. Це прояв Бога на даний момент у такий спосіб. Він має на це право. Значить, Дух Святий як особистість проявляє себе, ну, з усіма атрибутами особистості. Він має свою волю, він має, е, ну, як це можна сказати, інтелект, або як сказати, тобто він має мудрість для звершення певних справ. Він має емоційну складову. Дух Святий може ображатися, Дух Святий може любити, Дух Святий може ревнувати, коли його зраджують, ось і так далі. Тобто всі е, речі чи ознаки притаманні особистості, притаманні Святому Духу. І тому навіть так написано, що не ображайте Святого Духа Божого, якими запечатані в день викуплення. Це написано до тих самих Єфесян. І отам я, користуючись російським текстом, скажу так, отак написано є. «Всякое раздражение, ярость, гнев, крик, злоречие со всякою злобою, да будуть удалены от вас». Тобто людина, якщо Дух Святий в ній живе, ось, але вона дозволяє собі кричати, там, дратуватися, ображати інших людей, вона вроді б то спілкується з іншими людьми, але в той час ображає Святого Духа, який в ній живе. І тому він же не може співпрацювати з людиною, якщо вона його образила.
Ось, власне, ще хочеться е, е, заакцентувати увагу, що Дух може жити в людині, але як його закликати до себе, в кому він може перебувати?
Ну, я мушу повторитися те, що сказав Петро. Він сказав, що ця обітниця належить вам, вашим дітям і всім дальнім, кого покличе Господь. І Павло до Галатів, здається, я думаю, розділ десь другий, третій треба пошукати, він до Галатів пише, каже, ви отримали Святого Духа через діла закона, через настановлення у вірі. Тобто людина, яка вірить в Бога, якщо вона повірить в те, що їй належить оцей дарування Святого Духа і попросить у Бога, вона його просто отримає. Тому що у тому дев'ятнадцятому розділі, коли прийшов апостол Павло до Єфесян, це був гурт учнів на дев'ятнадцять, здається, дев'ятнадцять, чи дванадцять, чи дев'ятнадцять чоловік. От я зараз вже не, не, не запам'ятаю, можливо, і дванадцять.
Ось, <clears throat> і він їх запитав, чи ви прийняли Святого Духа, коли увірували? А вони кажуть, а ми й не чули, що є Святий Дух. Тобто вони не були навчені. Коли людям пояснити, ось, і коли вони того забажають і повірять, це є без проблем, вони можуть прийняти Святого Духа і користуватися цим великим Божим даром.
З цим зрозуміло. А от інший дар Святого Духа, як говоріння іншими мовами, чи перебуває сьогодні на учнях Христових? І знову ж, з якою метою Бог дає цей безцінний дарунок?
Ну, є таке, такий, ну, таке вислів в Святому Письмі, як ознака говоріння інших мов. Це для того, щоб людина могла пересвідчитися, що в неї Дух Святий живе, якраз і набуває вона то, що в нас тепер глосолалія називається, коли люди під час молитви можуть переходити з молитви на мові зрозумілій на молитву на мові незрозумілій. Таке дарування існує на сьогоднішній день, і навіть є ціла конфесія, яка називається п'ятидесятники, які, і це ознака, ну так, масова у цій конфесії, але я маю такі свідчення від людей, що люди, які отримали дарування Святого Духа з ознакою інших мов, є і серед православних, і серед католиків, серед баптистів, інших конфесій. Коли хто повірив, отримує. Я, наприклад, підвозячи, ми колись їхали з групою з Житомира, їхали до Рівного, підвозили монаха, він стояв, і запитали, як ви відноситеся до того, коли люди можуть на інших мовах молитися Богу. І він нам сказав, каже, якщо сподобив Господь такої честі, каже, то чому б ні? Так що я вважаю, що люди розуміють, що це дарування Боже, і хто того досяг і отримав по вірі своїй, то це велике благо. Оскільки воно дається, людина, коли молиться іншими мовами, можливо, на ваше питання я не дав повну відповідь, вона збудовує себе, оскільки це більш е, такий конкретний прямий контакт між Духом Святим і Духом людини.
Ось так, так. Тобто розум людський залишається поза розумінням того, що вона говорить, але е, Господь знає ось ці таємниці, які висловлюються під час молитви до, до Господа іншими мовами.
Е, ну так є, це, цьому є повне підтвердження. Напис Павло вчить людей так. Він каже, коли я молюся духом, розум залишається без плоду. Тому треба пильнувати. Він каже, буду молитися Богу і розумом, і духом. І у Римлян, лист апостола Павла до Римлян, двадцять, двадцять восьмий вірш восьмого розділу, написано так, що ми не знаємо, про що молитися, як треба. Але сам Дух за нас ходатайствує. І написано в російському тексті «воздиханням неізреченним».
Испытующий сердца знает, какая мысль у Духа, ибо он ходатайствует за избранных Божьих по воле Божьей. Тобто це вже духовна сфера, коли Дух Святий, використовуючи уста людини і її дух, молиться до Бога за людину, за ті речі, які вона може навіть не передбачати і не осягати своїм розумом.
Духовна сфера, але вона присутня у нашому житті на землі.
Повсякденному, а як же ж ми поки живемо тут, то маємо поєднувати матеріальне з духовним.
Адже ми теж маємо три складових – дух, душа і тіло, і хотілося б ще почути, як наш людський дух взаємодіє із Духом Божим Святим.
Коли ми не перечимо волі Божій, не робимо грубих гріхів, вчинків, особливо свідомих. Ось, то, і навіть якщо ми щось не так зробили, та каємося, коли стараємося вести так, щоб не, об, не ображати Святого Духа, то тоді Дух Святий може нами користуватися, нам на збудову, і навіть тоді, коли треба е, щось зробити в матеріальному світі, бо Бог для того, щоб е, якусь роботу робити в матеріальному світі, користується дуже рідко ангелами, він користується людьми, посилаючи їм через Святого Духа, який живе в, люд, в людях, посилаючи їм бажання, ну, скажімо, мотивуючи до цього ж. І тут якісь добрі справи чиняться людьми, яким Бог на розум покладає, щоб вони щось таке зробили доброго. От я тому розумію, що Дух Святий, Бог через Духа Святого, який живе в кожній людині, якщо вона його прийняла, користується для виконання своєї волі тут на цій землі.
Тобто, якщо скласти алгоритм, то це е, виглядає так, що спочатку Дух Святий збудовує наш людський дух, який дає вказівки в наш розум, як правильно поступати, куди йти, що робити, і тоді ми вже свою плоть підпорядковуємо для виконання ось цієї місії від Господа.
Так може бути. Я думаю, що ви добре кажете.
Отже, християнин може жити або таким життям, що завжди керований Духом Святим, або просто своїм власним розумом, розсудком, емоціями, амбіціями, чи не так?
Ну, звичайно, звичайно. Я думаю, що, як правило, коли керує людиною Святий Дух через Духа Святого, то це, як правило, направлене на добро комусь. Е, притаманна людині властивість думати перш за все про себе. І навіть за рахунок когось про себе. Я не думаю, що це робота Святого Духа. А от коли подивитися на проблему інших людей і допомогти і так далі, от для цього треба вже, щоб людина була керована Святим Духом.
Які би у вас були привітання, побажання з нагоди свята Зішестя Святого Духа, свята П'ятидесятниці, Трійці до наших вінничан, земляків, українців?
Ну, я хочу е, своїх слухачів, глядачів Перш за все, привітати, ну, в Україні кажуть, зеленими святками. Хай буде навіть і так. Можливо, це е, назва ще береться з дохристиянських часів, як би там не було, ми все-таки вкладаємо в це, е, ну, в зміст у ці слова про те, що е, в цей час якраз Дух Святий зійшов на землю, і це якраз той, ну, скажімо так, та Божа ласка, Божа милість, яку Він послав для живучих людей на землі, щоб їм було легше у цьому світі матеріальному, де багато зла, де, можна сказати, керує противник Божий диявол, і людина не має сили протидіяти нечистій силі. Ото колишній ангел, який має надзвичайну силу, і він спонукає людей, щоб вони робили зло, і потім успадкували не Боже царство, яке Бог людям приготував, а разом з дияволом йшли в пекло. І от люди стоять у такому протистоянні, і наші прабатьки не встояли. Ось, і сталася та така велика проблема, ради якої прийшов Христос для того, щоб відновити, скажімо так, паритет, як можна сказати, відновити рівновагу. Він повернув людям вільну волю, він звільнив їх від впливу диявола. І щоб люди знову не падали в гріх, щоб люди знову не повторили вчинок Адама з Євою. А диявол залишився дияволом, він спокушає і малих, і старих, і його задача звести людей з праведного дорога на дорогу, яка веде у пекло. І для цього посилається Дух Святий. Люди, які приймають його у своє серце, вони набувають силу, бо написано в листі апостола до римлян, що ви живете, ну я скажу російським е, текстом, но вы живете не по плоти, а по духу, если только Дух Божий живет у вас. Тобто, якщо ми прийняли вірою Духа Святого в своє серце, то ми набуваємо силу і потенціал протистояти спокусам диявольським, виконувати Божу волю і успадкувати Царство Боже з Ісусом Христом, а не пекло з дияволом. От я так вам скільки міг коротко пояснив суть справи. І тому Бог дав нам всі засоби, щоб ми могли протидіяти силам зла, темряві і успадкувати Боже Царство. Для цього ми маємо Святого Духа, якщо його прийняли у своє серце, якщо його слухаємося, ним керуємося, при його допомозі протидіємо злу. І тоді нас чекає краще життя на землі і у Царстві Божому е, вічне життя, а не вічна погибель. Я цього бажаю собі і вам. Благослови усіх нас Господь.